Мої вітання! HIMAGRO M знову з клієнтами в полі. Ідуть понижені температури з періодичними випаданням дощу. Але клієнти намагаються якнайшвидше та найкраще закінчити свої роботи в полі. Так і даний клієнт вже йде в нього до завершення посіви сої і паралельно проводимо внесення ґрунтових. Оприскувач вже стоїть на заправці водою. Температура наразі маємо плюс дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Вночі було невелике випадання дощу, орієнтовно маємо до двох міліметрів. Непогана можливість внести ґрунтові гербіциди. Будемо накривати поля сої традиційної, використовуємо в поєднанні два препарати. Перший препарат – це огородник, який має діючу речовину метрибузин в нормі триста-триста п'ятдесят грам на гектар. Та другий препарат під назвою Магістр, який має діючу речовину флуміоксазин. Норма використання буде в нас вісімдесят-вісімдесят п'ять грам на гектар. Дана комбінація економічно є досить дешевою і дієвою, як показав минулий сезон. Багато клієнтів лишилися задоволені.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.